Всім привіт! Сьогодні я робила домашнє завдання та тут побачила експеримент. Ну що, поїхали? Для експерименту нам потрібна гаряча вода, доведена до кипіння, склянка або банка, кубики льоду та тарілка. Ну що, поїхали? Заливаємо кип'яток в банку менше, ніж половина. Налили гарячу воду, накриваємо тарілкою. Чекаємо 1-2 хвилинки. Кладемо кубики льоду на тарілку. Чекаємо. Ось тепер спостерігаємо за дощем в банці. Ось такий міні-дощ ви можете зробити в себе вдома. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім па-па-па-па!